Ну що ж, можу сказати і оголосити, що я офіційно переїхала, так. І тепер це моя квартира, і всім доброго ранку. Сьогодні наш перший день влогу. За той місяць відсутності взагалі в влогах я дуже рідко взагалі робила розтяжки, тому я це оновлюю свої графіки і буду вводити спорт, біг, тренування, розтяжки, і буду це все вам надалі показувати. Трішки плюсів із переїзду – це те, що я переїхала і в мене з'явилося велике ліжко, на якому я сплю з задоволенням. Сніданок тієї людини, яка старається слідкувати за собою. До речі, оце окрема історія, тому що там млинці, вони солонуваті, тому іншим разом я знатиму, що, коротше, його краще не додавати, тої солі, хай краще буде сир просто малосольним. Також огірочки, помідорчики. Зараз буду снідати, паралельно з вами ще поговорю, розповім, що нового і що ж таке, чого мене так довго не було. Привіт! Я в новий влог заходжу і за довгий час відсутності. Я з новими новинами, з новим переїздом, з новим тепер моїм другим домом, з усім іншим, нове життя, самостійне життя. І це перша частина взагалі влогів, коли я тепер живу сама. Тому буде дуже цікаво. Є чим поділитися, є чим що вам розповісти. Дуже багато всього. І в першу чергу сказати, сьогодні я працюю. Чесно, я дуже рада, що нарешті буду далі вам знімати. Дуже довго не знімала, є що розповісти. Хоча можу сказати одне, що зараз поки що в мене головна робота, я працюю, тому СММ трошки призупинила, бо робота займає дуже багато часу і треба було слідкуватися, але буду зараз пізніше продовжувати це робити, зйомки, все, і студії працювати, тому що зараз деякі моменти, які ще не вирішилися, і я не можу поки між цим всім балансувати, це дуже важко і майже неможливо. Коли ти хочеш щось одне зробити, повинна одне зробити добре, потім переходити до іншого. Тому ми ще з вами побачимося. Зараз буду снідати, а вам бажаю гарного дня І скоро побачимось. І так, я вже зібралася, бачите, в чорних брюках, біла футболочка, макіяж і трішки обзорчику з моєї квартири. <laughs> Да, як бачите. Ще, звичайно, роботи багато тут, тому що я хочу трішки прикрасити тут все. Але то ще буде, тому що я зараз зайнята дуже сильно роботою і через це, ну, просто не зовсім є час <laughs> це все робити, крім що тільки на вихідні. Тому так. Як бачите, скоро буду вже виходити на працю і з вами ще побачимося, тому залишайтеся і очікуйте ще цікавого контенту. Надіюся, що я вам зазніму його. Прекрасно 1 вересня, щоб ви розуміли. Так закінчується мій вечір, <laughs> щоб ви розуміли. Чекаємо маршрутку і скоро будемо вирушати додому. Отже, частіше ходити тепер пішечки. Я намотую за день більше 10 тисяч кроків, і то хтось там 25 є. Але я зовсім не можу так іти, прям постійно на роботі. А ще в мене обличчя, коротше, блищить дуже. Бо я ще вам буде розпаковка, тому що у мене тут я взяла молодшому брату бенті торт. Але його ще потрібно буде в морозилку кинути, тому що він розтане взагалі-то. Тому так, сама прийду, з вами потім поговорю. А зараз поки що я тому що время йде. А я завжди приходжу до пів одинадцятого, в 11 завжди вдома. Тому надіюся, що я встигну. І знаєте, котрі лягаю спати? Ну, в годині ночі. Круто. Ну, хоч я завтра в мене вихідний. Але буде видно. Всім добрий ранок. У нас на дворі зараз дощ іде, як бачите. Коротше, у нас прохлада, я цьому дуже рада, нарешті вже просто ця духота трошки піде. Сьогодні, до речі, я вдома, тому другий день влогу продовжується. І надіюся, що в суботу ми з вами побачимося. І ви подивитеся цей влог прекрасний. Зараз у нас на годиннику 9:17. І я невдовзі тільки встала, хоча думала в 5 вставати, але мій організм сказав, я хочу відпочити ще.
Сьогодні готувала вівсяні оладки, смачні вийшли, але один мінус, який хотіла всім порадити, замінюйте олію соняшникову на іншу, на авокадо чи щось таке. Я до вас знову повертаюся, у нас скоро вже 12 година дня, і я вся в роботі, хоч і вихідний у мене сьогодні, я вам і знімаю, і водночас стараюся все встигнути, тому що мені завтра знову на роботу, у мене дві зміни, і тому якби то треба все встигнути за один день. Сьогодні у нас погодка шикарна, не жарко, це мені дуже приємно на душі. Я вже встигла з постіль свою, все як можна перестирати, коротше, як можна так попрасувати. Деякий одяг також треба було там все пополоскати, зробити, тому що робота постійно потіє, ще у нас відключення світла постійно, і, ну, мені здається, я там калорії дуже добре спалюю. <laughs> Дівчата там наоборот наїдають, а я стараюся, як, ну, у мене такого немає, тому що мені не можна солодкого. У мене був один раз стрес, про який я розповідала своєму татові. У мене щось не виходило на роботі, я просто лупанула півторта там. Коротше, у нас був списаний. І через це, ну, у мене були деякі стреси, і я, коротше, наїла, у мене знову висипало обличчя, тому я зараз стараюся взагалі на правильне харчування перейти, так як живу одна, це мені просто саме задоволення, тому що я сама планую своє харчування, свої продукти, і це круто. Надіюся, наступні влоги також буду з вами користю ділитися щодо харчування, що я їм і як буду ділитися, тому що справді кожен раз я стараюся знаходити нові рецепти, куштувати їх, і вони справді смачні, і, знаєте, не хочеться мені повертатися до якоїсь простоти, смаженого, жирного, хоча я його так не люблю і, ну, стараюся взагалі з ним, ну, його не їсти, тому отак. Тому що до харчування, взагалі проживання самій в квартирі, я скажу, що є плюси, є мінуси, звичайно, це доросле життя, ти постійно таке в стресі, але це дуже велике навчання, якому я постійно вчуся. Я вже тут зібралася і вирушила за покупочками, тому що мені потрібно скупитися на тиждень. Як бачите, вже майже все купила, що я хотіла, і буде ще окремо вам розпаковочка, про це буду говорити далі. Я вже скупилася, зараз іду додому, у нас немає світла і через це, ну, коротше, потрібно трішки почекати буде, щоб світло включили, в принципі. Отак. Тому ще думаю на базар зайти, зараз подивитися, що там.
Можливо, виноградика взяти, не знаю. Але я ще подумаю над цим. А в принципі, так, непогано. 400 гривень немає, хоча я нічого не купувала. Але розпаковка буде пізніше. Я вже вдома. Тільки що прийшла. Фух, чесно, поки дійшла, звичайно, що в три магазини зайшла. Якщо що, не зважайте на звуки, тому що у нас тут трішки ненормальні, <laughs> бо приходила на лавку. Коротше, була в Аврорі, була в аптеці. Не в аптеці, а в АТБ, потім на ринок сходила, ще подивилася, що мені треба було. Коротше, це капець, просто 400 гривень їх не стало. Тому так. Тому зараз переодягатися і потрібно готувати їсти, бо в нас до 6 вечора буде світло, потім його не буде. Тому потрібно встигнути все приготувати взагалі. Хоча у нас сьогодні мало хмарно, але дуже душно. Тому отак, в принципі. Ще з вами побачимося. Зараз, напевно, зроблю вам розпаковочку. Переодягнуся і будемо приступати до роботи. Розпочинаємо нашу розпаковочку продуктів. <laughs> Це перше останнє. Це не перше і останнє, звичайно, але так. Спонжики для зняття макіяжу. Аврора — це свята штука. Далі кріп зелененький. Була на ринкові, там такі запахи страшні просто. Я думала, мені там зараз просто так погано стане. Я ще ніколи так не відчувала, що ну реально мені зараз буде погано. Але я купила кріп, тому що в супермаркеті він коштує набагато дешевше. Тому ринок спасає. І знаєте, коли ти сама із села і паралельно в тебе батьки займалися цим, і ти цим торгувала також, то ти знаєш це. Так, далі, молочко. Взагалі хотіла бутилочку брати, але потім передумала, тому що я його не вип'ю, воно просто пропаде, в принципі. Тому взяла таку упаковочку. Сьогодні хочу млинців нажарити. Надіюся, що я це встигну. А далі бананчики. Свята штучка, і на постійній основі вони в мене є. Ну, я беру їх небагато, і мені вистачає більше, ніж на 4 дні їх. В принципі, коли як захочу поїсти. Далі. Сьогодні я вирішила, що хочу оцього просто оселедець. Оселедець. Буду куштувати. Тому сьогодні також страви будуть, картопелька буде. Тому так, далі. Томатна паста. Тому що сьогодні також буду готувати. У мене аж дві їх. Я таку і таку взяла на пробу, яка мені сподобається більше.
Та-дам! Сьогодні будемо також його готувати, тому що я хочу приготувати пасту до макаронів. Далі взяла собі на пробу, я їх раніше не куштувала, але хочу фітнес-батончики такі, хоча кажуть, що вони не зовсім підходять, вони не зовсім окей. Фіті є взагалі інший бренд, який справді хороший. Тому я взяла ці два батончика, а ще воно ананас, морква, арахіс і ремінь, вишня та вівсяні пластівці. Будемо куштувати, спробуємо, що це і як це. Далі взяла собі на пробу також вершковий плавлений сир такого, тому що крем-сир коштує трішки дорожче, тому я взяла на пробу цей. Будемо куштувати, якщо що, буду показувати вам рецептики, які я до правильного харчування зараз стараюся. Далі сметана 5%. Я брала молоко, я, звичайно, хотіла йогурт грецький взяти, але, можливо, пізніше спробую це, потім інше. Так, масло я беру таке, щоб хватило надовше. Тому, хто житиме сам, беріть, будь ласка, отаке, чесно. В АТБ тільки знайшла поки що такий. Можливо, пізніше знайду інше. Так, холс. <laughs> Смоналочки, так. А два такі лавашики. Взяла собі і шпинатом на спробу. Не знаю, як буде, надіюся, буде смачно. І, в принципі, мені лаваш також подобається, але не на постійній основі. Розпушувач. І рукола. Тому що укропа не було, потім тільки вияснила, що я його знайшла, тому взяла руколу собі також. В омлетик буду додавати. В принципі, це майже все. Там ще я в Аврорі брала рукавиці, папір для обличчя і ще щось брала, і тампончики брала. Все, в принципі, на цьому все. І переходимо з вами до готування.
Почала готувати млинці, які я приготувала, вони трішки були потім жорстчі, але смачно вийшло, до речі. Вони такі трішки хрумкуваті і з вареничком те, що треба. Потім я приготувала пасту до макаронів. Вийшла трішки кисловата, але також смачна. Млинці з мене вийшли з варенням із полуничним варенням. Дуже смачно, сама, до речі, готувала.
Всім добрий вечір. Я до вас знову повертаюся. У мене мита голова, світла немає. І ми вдома. Нарешті я закінчила з готовкою їжі на декілька днів, щоб я просто була зайнята іншим. Монтувала вам відео, а не готувала. Та ще при цьому, що я приходжу в 11 годині вечора, то мені немає коли до готовки, тому я раніше це роблю все. Чим я бістріше наготовлю це все, тим і краще. Але сьогодні півдня, звісно, провела то те, то прибирання, то їжа. Я, звичайно, зараз стараюся навчити меню, тому що так як я працюю, то мені потрібно знати деякі інгредієнти. І, ну,
Не знатиму, то буде біда, і кажуть, тому що люди консультуватися також потрібно все знати, отак. На вечір, думаю, що буде прохолодно, не знаю, чи я сьогодні кудись піду з такою мокрою головою, тому, <laughs> можливо, ще деякі моментики з вечора вам зазніму. І почну вже монтувати вам цей влог. Трішки зазняла, розповіла, і зустрінемося з вами в нових влогах і ще цікавіших.
When you dream, do you dream of me? When you dream, do you